3 липня виповниться 6 років, як цей дитячий садок закрита на ремонт. Він був побудований у 1990 році. Його передали у 2018-му для реконструкції, знаменитому департаменту капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації, так званому департаменту Кушвіду. І ось подивіться на результат шестирічного капітального ремонту дитячого садочка у селі Павлопілля Нікопольського району Дніпропетровської області. Першою його ремонтувала фірма Рубікон Моноліт Григорія Казинського. Отримавши 15 мільйонів гривень, Рубікон Моноліт розірвав договір у зв'язку з істотною зміною обставин. Слідом прийшла фірма братів Дубінських, товариства з обмеженою відповідальністю будівельно-монтажне проєктне бюро Новий Дім. Це та сама фірма, яка проєктувала три 14 поверхівки на вулиці Калиновій в Дніпрі. Робітники, які ремонтували дитсадок в Павлопіллі 24 лютого 2020. 2022 року року, початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, погрузилися в електричку, поїхали і більше ремонтників тут не бачили. Я не розумію, чому не можна приїхати і доробити. Роблять у містах, де падає з неба, де прилітає, у Дніпрі роблять, у Нікополі навіть щось якісь ремонти проводять. А ми отут сидимо, у нас найвіддаленіша точка на межі кількох районів. Ми тут знаходимося. Але діти в нас є. У нас діти є, і такі самі діти, як і скрізь по всіх, не менше, не більше. От. І як, мене просто вражає, що це такі гроші вложити, і осталось одна грама і не доробить. Де 18-й рок, а де 24-й Ось о 3 липня буде 6 років. Я не знаю, просто вложити мільйони і не відкрити. Я все розумію. Я не знаю, чи я там вина, хто там що зробив. Ми батьки скільки звернень писали. От, нам і сюди приїжджали, і відповідь давали, і завіряли, і телевідення до нас не раз приїжджало з Дніпропетровська. Фірми братів Дубінських виплатили майже всю суму за ремонт: 26 мільйонів 770 тисяч з 26 мільйонів 779. Але схема великого крадівництва працює. Договір у зв'язку з істотною зміною обставин розривається знову, і фірма братів Дубінських отримує від департаменту Кушвіда новий договір і ще на 12 мільйонів 717 тисяч гривень. Робітників нагадаємо, в останні тут багато. Бачили у лютому 2022 року. Чому ж не ремонтується ясла садок? Напевно, тому що фірма братів Дубінських Новий Дім понабиралася вже інших підрядів від департаменту Кушвіда на 200 мільйонів гривень, а Павлопільські дітлахи почекають.